Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Показую, як діставати стелаж із радіаторами. Це трофейний танчик Т-90, шасі Т-72. Так, ну там все те саме. І, до речі, я в останню цю операцію робив ще в попередній бригаді в Рембаті. Зараз я нагадую, я в піхоті. Так, батальйон К2. <clears throat> І зазвичай, як ми дістаємо? Ми просто беремо сюди, закручуємо болти М12 крок 1,25. Ну, ті, якими воно кріпиться, стелаж кріпиться до кришки. Так, ось оці ось болти. Кріпимо ось такі вуха, піднімаємо, полетіли. Хоча взагалі-то академічно правильно використовувати <clears throat> отвори для рим-болтів. І тут постає запитання, по-перше, які мають бути оригінальні рим-болти, чесно, я не уявляю. Тому що, <clears throat> бачите, яка висота? Ну, за військовим ремонтом кришку далі, ну, кришку не треба знімати цю. І далі вона не відкидається. Ну, виправте мене, може хтось її відкидає повністю. Я далі відкинути, ну, от ми зараз не можемо відкинути її далі. При тому, що кришка над двигуном закрита на застібку. Так, кришка над двигуном закрита на застібку, ця кришка далі не відкидається. У нас стелаж піде вгору. Тобто, ну і болт має сюди ставати. Так? Тобто, якби тут був рим-болт, ну який це має бути рим, яке це має бути кільце, ти його стропуєш гачком, ну і воно ж кудись вгору має йти, так? Тобто тут воно у тебе вийде. А який має бути римболт, ну я уявлення не маю. <clears throat> Я би радо подивився. Проте, от зараз була можливість, і замість використання болтів М12 крок 1,25 нам зробили болти М12 крок 1. Ну там, скажімо так, є там з ними нюанси. Треба буде підрізати. Я взяв із запасом, ну запас тут зайвий. Тут їх треба на 10 мм робити коротші. Я собі в доробку також матиму трохи таких болтів. Попрошу пана Руслана виготовити. Ну, хай мені буде, ну, буквально 4 штуки про запас. Проте, я про що кажу? <clears throat> Розумієте, тут, ну, хай загальна вага стелажа з акумуляторами, ну, нехай аж там, ну, я не знаю, ну, 300 кілограмів. 300 кілограмів на різьбі М12 1,25 на 4 болтах, ну, легко вийдуть. Реально легко вийдуть. Нащо їм тут було робити крок один, я не знаю. Може, у них десь в виробництві там були, ну, згідно уніфікації, може у них там десь є готові рим-болти М12 крок 1. Тобто я не знаю. Проте, ну, от я академічно правильно зробив цього разу. Так. Ну, я маю на увазі за отворами для стропування.
І, ну, я не бачу суттєвої різниці, ніж стропуватися за ось ці болти, наприклад, так? За 4 точки закинувся і погнав. Тобто, ну, хіба що там за певних умов різьбу можна зіпсувати, і тоді у вас стелаж буде там на одну, дві, там, чи скільки точок менше кріпитися до кришки. Проте, ну, тут такі запаси міцності, що, чесно кажучи, ну, я в тому, ну, не бачу суттєвої різниці. Тобто, ну, я про що кажу? Є можливість М12 крок 1, так, тут болти М12, ну, беріть на 35. Я взяв на 45, але тут реально 10 мм зайві. Тобто М12 на 35, крок 1. Є болти, ну, кріпитися до тих, які передбачені для цієї операції. Немає, кріпитися так само М12 на 35, тільки крок 1,25. От, і буде вам щастя. Вон, нарізали такі вуха і <clears throat> полетіли. От, трохи це все затягнулося відео, чесно кажучи, думав, буде швидше. Ну, гаразд, зараз в іншому відео розповім на прикладі цієї операції, чому конструкція БРЕМ-2 мало ефективна. Реально БРЕМ-2 сумненький в плані, ну, своїх рішень технологічних. Можливо, там краще і не вийшло би зробити на той час. Ну, проте на сьогоднішній день реально такий собі сумненький варіант. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.